Щоб ви розуміли, військова прокуратура дуже щільно займається містом Львовом. Я розумію, що, напевно, головний офіс військової прокуратури скоро буде перенесений до Львова, тому що, власне, тут вони вбачають найбільшу небезпеку для певних державних мужів. Я би так це сказав, тому що якщо б вони займалися питаннями Іловайська, Дебальцева, розслідування, я б це розумів. Але військова прокуратура і комунальні підприємства міста Львова – це трошки на межі. Будь ласка, нехай перевіряють. Я розумію, що проблема нашого е, міського А Т П, що на тендері е, переміг львівський виробник «Електрон», а не ті інші, які хотіли перемогти. Але є підписана угода на п'ятдесят п'ять автобусів, і до кінця травня всі п'ятдесят п'ять автобусів будуть на території А Т П один. Ми фактично кошти ще за автобуси не платили, щоб ви розуміли. Тому е, нехай слідчі вивчають якісно документи і не баламутять людей. То, що вони можуть різні речі робити, я розумію, але ми виключно працюємо згідно чинного законодавства. Це є наша принципова позиція. І ми будемо підтримувати нашого українського виробника і будемо купляти нашу вітчизняну продукцію. Це також для мене є дуже принципово.
І можна ще раз про А Т П один, тобто чи є, надали тоді двадцять п'ять автобусів, чи дійсно вони є, чи на, до, до ремонту, до опрацювання?
Ні, наскільки я знаю із попередніх періодів, і з сьогоднішнього періоду, що частина того транспорту, який ми отримуємо, якщо ми виявляємо ті чи інші помилки чи похибки, ми їх знову віддаємо на завод на допрацювання. Наскільки мене інформував керівник департаменту, що з тих двадцяти п'яти автобусів, які ми отримали, здається, більше десяти віддали на доопрацювання. Я думаю, що за тижні два завод їх доопрацює, знову віддасть нам. Якщо вони будуть готові до експлуатації, будемо експлуатувати. Якщо будуть ще якісь поломки, будемо далі допрацьовувати, тому що це ж нова продукція. Щоб ви розуміли, в цивілізованому світі держава мільярди виділяє для того, щоб виробники могли нормально працювати. В нас це робить тільки місто. І ми ризикуємо міськими коштами, чесно. Але мені важливо, що це наша продукція, львівська, що гроші лишаються, податки лишаються до Львові, робочі місця у Львові створюються. Тому є конкретний контракт, є конкретна кількість автобусів, будуть вони поставлені, будуть сертифіковані, за них будуть заплачені гроші, будуть підписані відповідні акти. А то, що сьогодні шукають то, чого нема, якщо це є тема для військової прокуратури, дивитися, скільки автобусів ми отримали, та нехай дивляться, будь ласка, нехай приходять, рахують. Запчастини нехай перераховують. Я розумію, що це для держави це сьогодні питання номер один.